Безлюдні вулиці, руйнування та забиті вікна в будівлях. Так зараз виглядає Покровськ. До лінії фронту звідси менш ніж 10 кілометрів. Російські війська постійно атакують місто. Через влучання немає води, газу та іноді світла. Керованими авіабомбами, ракетами, артилерією та дронами армія РФ обстрілює Покровськ майже всім, що має на озброєнні, повідомляє місцева влада. До повномасштабної війни тут налічувалося понад 60 тисяч населення. На сьогодні втричі менше. І люди продовжують покидати місто. Комендантська година діє з 15-ї дня до 11-ї ранку. Якщо і можна у цей час зустріти місцевих на вулицях, вони поспішають за продуктами чи набрати води.
Тому що страшно, от ходжу один, як вроді вимерло все, дивишся і думаєш, а де ті люди, яких ти бачив от щойно, 3 дні тому назад, там, тиждень тому назад, взагалі вже нікого нема і непонятно, що буде.
Трохи людніше в денний час на іншому кінці Покровська, в районі Динасового заводу. Його війська РФ атакують найбільше. Цю частину від центру відділяє залізнична дорога. Окрім відсутності газу та води, жителі району понад тиждень без світла, каже Валентина. Скільки пережила влучань навколо свого будинку, жінка вже і не підрахує. Однак евакуйовуватися не збирається.
Пенсія мала, що в нього, що в мене. Кругом треба, як самі розумієте, да? І куди? Саме головне – держаться. А там, як Бог розпорядиться.
Більшість магазинів в цьому районі вже зачинені, а деякі допрацьовують останні дні. Про це свідчать і майже порожні прилавки. У кого жваво йде торгівля – це в Лілії.
Что вам, зелени такой? Такой? Такой.
Сколько?
58.
Жінка торгує овочами чверть століття. Її сім'я вже виїхала з Покровська. Тепер збирається й вона. Каже, через обстріли не спить щоночі. І хоч покупці в неї є, але утримувати бізнес в таких умовах важко. Зараз знизила вартість на товар та більше нічого не завозитиме.
Страшно, очень страшно. А что делать? Сюда вложены деньги. Надо расторговываться, надо ехать. Скоро перекроется все, и некуда будет ни выехать, нигде ничего, все разбивается. Не хочется бросать это все. Ну а что? Своей жизнью рисковать тоже не хочется.
Поруч же як 2 тижні не працює аптека. Валентина в ній скуплялася постійно. Жінка встигла зробити запаси ліків. Як ходитиме з хворими ногами до іншої, ще не знає. Найближча в 40 хвилинах ходи. Ще кілька є в центрі міста. Не краща ситуація із лікарями.
Приступ схватив, скора приїхала, посиділа, укол зробила і все, нема куди везти. Ні лікарів. І скору визивали, хтось Откуда-то не знаю.
10 вересня через російський обстріл 28 тисяч людей в Покровській громаді залишилися без газу. Днем пізніше вже й без водопостачання. Щоранку підвозять воду за кількома адресами, а також працюють стаціонарні точки. До однієї з таких 79-річній Валентині потрібно йти 20 хвилин.
Да я еще мало, я вчера <laughs> аж 5 штук было, а сегодня две только. Важко, конечно, ну, терпимо еще.
Люди набирають воду і собі, і допомагають сусідам.
Маловато точек, конечно. Сюди по півгорода ходить, тому що у нас там розбили точку. Влучили недавно. Людей менше черг немає. Тобто з 11 до 3 можна брати. Я собі через 2 дні хожу, а бабушкам там в свободне время хожу.
Після початку комендантської години місто ще більше вимирає. Магазини зачиняються, а вулиці патрулює поліція. Лише від початку вересня через обстріли РФ у Покровську загинуло двоє людей та понад 15 отримали поранення. Російські війська атакували житлові будинки, дороги та об'єкти інфраструктури. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.